Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.
Сьогодні ми зібралися з священниками, щоб провести паніхіду за всіма загиблими від російської ракети, яку запустили росіяни, щоб іще раз, і ще раз нагадати про себе, про їхні злочини. Ми сьогодні будемо молитися за всіма загиблими. В першу чергу це за нашими діточками, тому що немає чужих дітей, діти всі наші України.
Помилуй, ще молимо.
Вышли во дворе, сидели возле дома, отдыхали. Сегодня я пришла сюда, потому что это маленькие дети. Я очень переживала, мы всей семьей переживали, что это маленькие дети, это маленькие судьбы жизни, которые еще не успели прочувствовать вообще ничего. Это, это такое горе.
Це дуже страшне, дуже. Я дуже боляче, і цей біль, я не знаю, якими словами можна висловити. Просто хотілося відвідати це місце і якось помолитися за тих дітей, які вже ніколи нічого не пізнають в цьому житті, та й за дорослих.